Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Отже, це відбулося. Дональд Трамп став першим колишнім президентом Сполучених Штатів, якого звинуватили у кримінальних злочинах і заарештували в залі суду, як це й передбачалося попередньо. Звісно, арешт Трампа є поки що суто церемонійним рішенням. Сам колишній президент не буде знаходитися в слідчому ізоляторі. Мова йде про арешт буквально на кілька хвилин. Сам Трамп, звичайно, не визнав себе винним у фінансових махінаціях, в яких його звинувачують. Однак вважається, що попереду у колишнього президента Сполучених Штатів ще нові серйозні звинувачення. Це, однак, не означає, що Дональд Трамп не зможе брати участі у президентських передвиборчих перегонах. Американське законодавство дозволяє йому стати президентом Сполучених Штатів навіть з ув'язнення. Більше того, після цього всі справи, які розпочаті проти президента, будуть практично закритими, тому що це позначиться на національній безпеці Сполучених Штатів. Однак виникає питання, чи сприятимуть ці кримінальні справи у майбутньому участі Дональда Трампа у президентських виборах. Чи погодиться республіканська партія з тим, щоб колишній президент із заплямованою репутацією взяв участь у президентських виборах 2024 року? І чи зможе Дональд Трамп виграти ці вибори, якщо він одночасно буде і кандидатом на посаду президента, і фігурантом кримінальних справ, і учасником кримінальних процесів? Ось питання, яке сьогодні задають собі практично всі представники американської політичної еліти. Однак багато хто з експертів підкреслює, що висунення кримінальних звинувачень проти колишнього президента Сполучених Штатів може призвести до справжніх тектонічних зсувів у американській політиці із непередбаченими наслідками. Недарма ж Білий дім зберігає мовчання з приводу звинувачень на адресу Дональда Трампа. Трамп, як відомо, під час свого президентства не був великим прихильником НАТО. Однак закінчення Його перебування на посаді президента Сполучених Штатів водночас стало і часом відродження Північно-Атлантичного альянсу, не останню чергу у зв'язку із злодійським нападом Російської Федерації на Україну. І от сьогодні, знову-таки, як і передбачалося, Фінляндія стала 31-м членом Північно-Атлантичного Союзу. А це означає, що кордон між Російською Федерацією і Фінляндією став кордоном Північно-Атлантичного Союзу. Як не дивно, а може й не дуже дивно, російське політичне керівництво не виступило із якимись серйозними погрозами на адресу Фінляндії. Тільки міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу сказав вже ритуальні фрази про те, що вступ Фінляндії до НАТО збільшує загрози у Європі і що Росія обов'язково здійснить військово-технічні заходи у зв'язку із цим рішенням. Однак прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, хоча й засудив приєднання Фінляндії до НАТО, водночас підкреслив той факт, що це приєднання не можна порівнювати із приєднанням до НАТО України, бо Фінляндія не є антиросією. Таким чином, прес-секретар президента Російської Федерації фактично визнав те, що ми знали і без нього. Можливість вступу України до НАТО була не причиною, а приводом для нападу Російської Федерації на Україну, та ще й в той час, коли євроатлантична інтеграція України зовсім не виглядала справою недалекого майбутнього. Справа була саме в тому, що Росія шукала приводу для нападу на Україну і до того ж хотіла зробити все можливе, щоб Україна чи будь-яка інша колишня радянська республіка не приєдналася б до НАТО просто тому, що з точки зору Москви ці колишні радянські республіки мають приєднатися до Російської Федерації. А вступ України чи будь-якої іншої колишньої радянської республіки до Північно-Атлантичного Союзу автоматично створював у країн-членів НАТО обов'язки по захисту цих країн в разі російської агресії і робив неможливим здійснення головної політичної цілі російського президента Володимира Путіна, а саме вихід Російської Федерації на кордони Радянського Союзу 1991 року, можливо, за виключенням Латвії, Литви і Естонії, тільки тому, що ці країни вже стали членами НАТО. Саме те, що Російська Федерація має бути в кордонах Радянського Союзу 1991 року вже до 2030 року, є реальною політичною програмою російського керівництва. Саме тому війна з Україною не є війною, яка якось пов'язана із безпекою Росії, а є насамперед війною, пов'язаною із безпекою України та інших колишніх радянських республік. І таким чином треба усвідомити все значення вступу Фінляндії до НАТО. Воно фактично демонструє нам, наскільки брехливими були заяви російського керівництва напередодні нападу на Україну і якими є справжні наміри Російського політичного керівництва по відношенню до колишніх республік Радянського Союзу. Будемо сподіватися, що не тільки Україна буде членом НАТО, але й інші колишні радянські республіки, що в принципі створить умови для того, щоб всі плани Володимира Путіна по приєднанню до НАТО будуть абсолютно нереальними для керівництва Російської Федерації і будуть нездійсненними у майбутньому. Також є досить важливим той факт, що сьогодні звинувачення були висунуті на адресу Дар'ї Трепової. У середу президент Білорусі Олександр Лукашенко відправиться до російської столиці на чергові перемовини з російським президентом Володимиром Путіним. Варто нагадати, що напередодні цих перемовин Володимир Путін оголосив про те, що на території Республіки Білорусь буде розміщено тактичну ядерну зброю. А сьогодні міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу наголосив, що Білорусь вже отримала від Росії літаки і ракети, які можуть в перспективі бути оснащені ядерною зброєю і наносити удари з ядерним компонентом. Очільник російського військового відомства, втім, не повідомив, яким чином може розвиватися ця ситуація і як Республіка Білорусь, яка є без'ядерною державою, може в принципі застосовувати ядерну зброю на тих літаках і ракетах, які були передані їй Російською Федерацією. Однак ми бачимо, що від Росії і лукашенківського режиму можна очікувати чого завгодно. Можливо, росіяни вважають, що Білорусь, яка є частиною союзної держави і Організації договору про колективну безпеку, може користуватися ядерною зброєю так, як ядерна держава, Російська Федерація. В будь-якому разі є абсолютно очевидним, що ці заяви Шойгу, які будуть, напевно, підтверджені в середу після зустрічі Путіна і Лукашенка, є кричущим порушенням всіх домовленостей про нерозповсюдження ядерної зброї, звичайно, в ситуації, коли білоруська армія дійсно отримує можливість самостійно розпоряджатися зброєю з ядерним компонентом і отримує сам цей ядерний компонент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!